Позаду майже чотириста кілометрів шляху, попереду дорога в нове життя, де замість вольєра відкритий ліс, а по сусідству невідомі досі представники місцевої фауни. Підприємець з Київщини Віталій Блінов переконаний, фазан хоч і південний птах, проте приживеться й на Волині.
Живут они по три-четыре года. На Дальнем Востоке они живут э, при температуре пятьдесят градусов. На кедр садятся и едят иголочки. Так что в Волыни они должны спокойно разводиться.
Популяція фазанів у Старовижівському районі відтепер налічує сто шістдесят птахів. Їх закупили за кошти благодійного фонду «Патріот Волині» на прохання Державного мисливського господарства «Старовижівське» та районної організації Товариства мисливців та рибалок.
Було звернення для того, щоб допомогти в розведенні на Старовижівському районі фазанів. Довго це була у нас процедура, ми їх шукали, але, як кажуть, знайшли в Київській області, Миронівка, господарство, яке займається фазанами. Сьогодні ми їх випускаємо в нашу природу.
Фазан звичайний, дуже обережний та боязкий птах. При першій нагоді намагається втекти, дуже гарно бігає та стрибає. А от літає лише на спринтерські дистанції, бо швидко виснажується. Фазан цінується як здобич у мисливців, але їх популяцію на Волині планують спочатку розмножити.
Звертаюся до всіх мисливців району, щоб вони мали чисте серце і не полювали на фазана. Ми хочемо розвести цього фазана і вже на третій рік, якщо все буде добре, благополучно, ми можемо будемо полювати.
Птахів випустили на волю в лісових угіддях, які межують із сусідніми Ковельським, Шацьким та Ратнівським районами області. Так що цілком можливо, що переселенців з Київщини незабаром зустрінуть і любителі лісових прогулянок у цих регіонах Волині.